Итак, вот в мене два мотоцикла. Оцей мотоцикл, е, він заводився і, тобто, не хотів він газувати нічого. І я вже проводку всю тут передивився, катушки міняв, генератори міняв. Короче, дуже багато всього я тут міняв. І в окончанні подумав, є в мене от робочий мотоцикл. Думаю, візьму, я підключу так, генератора до своєї, виходить, проводки. До от цієї. От я відключив отуда генератор, підключив від генератора цього неробочого і фішку підключив туди. Ну, понятне діло, що взявши масу, підключив до другого мотоцикла. І зараз я от включив зажигання. І мотоцикл заводиться. Мотоцикл ожив. Робить не ідеально, но робить. Короче, я так понимаю, що тут просто проблема з проводкою. Треба цю проводку викидати і, і ставити проводку другу. Тут конкретно без поняття, що з нею таке, ну. Проводка не робоча. Все.